Брати гроші за підписання оренди землі – це кабала. Так, дуже великою помилкою є укладання чи продовження договору оренди землі за так звані гроші за підписання. Багато власників землі беруть гроші і підписують договір не дивлячись, не говорячи про те, щоб проаналізувати умови договору та порадитися з юристами та своїми рідними. І в результаті сім, десять, п'ятнадцять і навіть двадцять років оренди землі. Жалюгідна орендна плата, відсутність індексації орендної плати, шахрайство з автоматичною пролонгацією договору без відома власника землі. Ніяких можливостей розірвати договір. Це земельна кабала. Ці гроші за підписання оренди можна назвати грошима на поховання. Багато хто з власників землі похилого віку, на жаль, не дожив чи не доживе до закінчення власноруч підписаного кабального договору. І проблема кабальної оренди перейшла чи перейде на рідних, які шукають чи будуть шукати, як розірвати оренду. Бо кабала, за яку, за якої земля слугує переважно на користь іншим, іншим це орендарям, це зло. Кабала має два значення. Кабала як містично-філософське вчення юдаїзму і кабала в історичному контексті Київської Русі як боргова залежність або особливий вид рабства, коли українець ставав залежним від кредитора через боргове зобов'язання, зокрема через підписання договору не дивлячись. Але очевидним є те, що отримати гроші за підписання оренди землі – це як взяти в борг, і за цей борг необхідно жорстко розплачуватися втратами. Розплачуватися довгі роки, тобто бути в кабалі. Власник землі вже починає втрачати з другого року після підписання кабали. Вже на другий рік кабали він буде думати, як випросити збільшення орендної плати, як розірвати кабальну оренду. Але ви вже зобов'язані, ви вже раби, ви вже в кабалі. Я допомагаю власникам землі вибратися з кабали. Я допомагаю не попасти в таку кабалу. Це не просто гучні слова. В Київській області вже діє спеціальна програма для власників землі «Гарантований справедливий прибуток». чотирнадцять тисяч гривень за один гектар землі. Наперед, на руки, тобто чистими. Це напрям справедливості і відповідальності. І це не межа. Домовленості від одного року – це шлях до вашої волі та свободи. Такі домовленості – це ваша захищеність. У нас немає умов, є тільки домовленості. А тепер порівняємо все в цифрах.
Орендар буде пропонувати п'ятнадцять тисяч гривень за один гектар оренди. Але він не буде говорити про те, що від цих п'ятнадцяти необхідно відняти двадцять три відсотки податків. Це вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків військового збору. В результаті у вас отрим-, ви будете отримувати через один рік після підписання, ну чи коли виплата, одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто це перший е, момент, коли орендар вже хоче надурити. Він хоче сказати, що його п'ятнадцять тисяч більші, ніж наші чотирнадцять тисяч, але це чистими на руки. На руки. А в нього фактично на руки тільки одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Це, е, це таке шахрайство під номером один. Тепер ми переходимо до шахрайства під номером два, а в принципі, яке с-, е, головне і про яке ми від початку вели мову. Це, е, отримання грош-, е, видача грошей за підписання договору, е, оренди землі. За один гектар орендар видає десять тисяч гривень і вимагає десять років оренди. В результаті за ко-, за один рік одна тисяча гривень. Якщо ми додамо до одинадцяти тисяч п'ятсот п'ятдесяти, які він обіцяє платити, то фактично це у нас вийде всього-навсього дванадцять п'ятсот п'ятдесят. І ви залишаєтеся в програші. Взявши ці гроші, ви вже будете отримувати з року в рік не більше дванадцяти тисяч п'ятсот п'ятдесят. Тому що коли він платить десять тисяч за один гектар землі, він не хоче, щоб там не було індексації. Він хоче, щоб договір неможливо було розірвати, щоб була автоматична пролонгація, на якій він також може шахрайськи зіграти і продовжити договір ще на ті ж самі десять років. І ми не забуваємо, що є інфляційні процеси, які ми враховуємо, і наші чотирнадцять тисяч через рік вже можуть бути проіндексовані, тобто збільшені. А в нього буде залишатися для вас тільки дванадцять п'ятсот п'ятдесят. І ми прекрасно розуміємо також, що чотирнадцять тисяч сьогодні – це завжди більше, ніж чотирнадцять тисяч через рік. Ми говоримо про те, що дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят від орендаря вони будуть іще менше вартувати через один рік.
Йдемо далі. Ми вже зрозуміли, що орендар фізично готовий платити менше, він не буде індексувати, ця сума буде стабільна. Ті гроші, які бере людина за підписання, треба ділити на той строк, і буде вже тоді орендна плата, але вона буде відповідати тільки моменту підписання, а не тому моменту, коли ви будете отримувати. десять років ви не зможете за цей час нічого змінити. У вас буде сталі дванадцять тисяч п'ятсот. У нас же ж буде змінюватися. І змінюватися не тільки за рахунок того, що буде, е, будуть зміни економічні, буде інфляція, а те, що чотирнадцять тисяч – це всього-навсього у нас мінімальний платіж, е, мінімальний прибуток. Тобто, якщо е, ми отримаємо результати кращі, ніж нормальні очікуємо, це може бути і п'ятнадцять в результаті, і шістнадцять тисяч гривень. Я не буду говорити про сімнадцять чи вісімнадцять, ну, як показує, що на тисячу-дві може бути більше. Чого у вас не буде з орендарем? Йдемо далі. Чому ж орендар іде на такі е, підступні шахрайські дії? Треба зрозуміти, що окрім вашої землі, у орендаря ще багато землі в інших селах. І щоб йому е, зробити умови такі, як ми вимагаємо, щоб вони були е, застосовані, а це від одного року е, договірні діють договора, один рік, оплата наперед, наперед, мінімально чотирнадцять тисяч гривень за гектар. Орендарю необхідно буде впровадити цю систему не тільки для вас, але і для всіх власників землі, з ким у нього є договірні відносини і ще не закінчаться, і які можуть там не закінчитися ще два чи п'ять років. Тому він буде підганяти ці всі умови так, щоб можна буде, було шахрайськи вас надурити. Бо і люди з інших сел скажуть, а де наш один рік? А де оплата чотирнадцять тисяч гривень чистими на руки?
А це для нього, це не збитки для нього. Це для нього те, що він не зможе грабувати вас, як він грабував. Тому запропонована модель, вона є прогресивною, і ми хочемо змінити всю цю ситуацію з власниками зем-, з власником землі, з тим неправильним ставленням, шахрайським ставленням, грабіжним ставленням. І коли ми виставляємо, повторюсь, умови один рік, оплата наперед, мінімальна гарантована сума, яка, як ви розумієте, є вищою, ніж те, що вам платили і обіцяють платити, має змінювати на краще. Тому, повторюсь, доєднуйтесь до нашого товариства власників землі, контакти в профілі, будемо на зв'язку і не дайте себе надурити.